Вітаю усіх! Сьогодні я готувала пісний пиріг з вишнями, без молока, без яєць, без масла. Для цього в чашу блендера я всипала борошно, розпушувач, додала есенції ванільної, можна цукор додати, звичайного цукру додала і олії без запаху, і влила півлітра мінеральної води. І тоді замісила тісто. Потім поділила це тісто на дві частини. До однієї частини додала какао, горіхи посічені і влила вишневого соку. Це із вишень, які заготовлялися в власному соку. Вишні ці використала потім зверху для прикраси. Замісила ось таке шоколадне тісто. Це можна робити все звичайною ложкою, лопаткою. Я собі трохи полегшила роботу. Так, тоді взяла форму, двадцять на тридцять в мене форма, вистелила пергаментним папером, який я замочила і добре віджала. Він краще лягає у форму. Вилила коричневе тісто на дно, зверху вилила світле тісто, розрівняла його зверху, так акуратненько, і тоді виклала вишні. І все поставила в духовку випікатися при температурі сто вісімдесят градусів на хвилин сорок. Посипала цукровою пудрою, це можна робити, можна не робити, і поставила на решітку для остивання на години дві-три. Потім розрізала і пробувала. Пиріг смачний, пористий і пісний, так що готуйте, все у вас вийде. Бажаю вам успіхів, здоров'я, мирного неба. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!